Вітаю, друзі! Сьогодні смажимо яйця на воді. Так-так, не на олії, а саме на воді. І це геніально для здорового та корисного сніданку. В сковорідку виливаємо воду і доводимо до кипіння. Далі розбиваємо яйця. Закриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і доводимо до готовності. Приблизно це займає три-чотири хвилини. Особливо вони підійдуть тим людям, яким взагалі не можна смажене і вже так надоїли варені яйця, хочеться ось такої яєчні, тоді сміло готуйте собі яєчню на воді. Ну а також і всім іншим такі яйця будуть смакувати. Тим більше, що це в рази корисніше, ніж смажити на олії. Далі доповнюємо тарілку чимось смачненьким. У мене салат і сніданок чи обід готовий. Обов'язково попробуйте приготувати такі смажені яйця на воді. А я з вами прощаюсь до наступного відео.